Добрий вечір. У прямому ефірі «Тема дня» про надання Томосу Україні говоримо сьогодні, зокрема про те, як здійснюється перехід до нової православної церкви на Вінниччині. Нагадаю, п'ятого січня у Стамбулі патріарх Варфоломій надав Томос Україні. Відтепер українська церква стала автокефальною. Нагадаю, напередодні Нового року ми говорили з Святославом Демченком про те, що колишній митрополит Вінницький і Барський Симеон одним із перших здійснив перехід до нової української церкви. Сьогодні ми готові вислухати позицію іншої сторони протоієрея, настоятеля храму святителя Луки Кримського міста Вінниці Володимира Тютенка, представника Української православної церкви Московського патріархату. Вітаю вас, пане Володимир. Сурдопереклад здійснює Марина Нікітіна, п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять дев'яносто два, телефон студії, телефонуйте, ставте свої запитання, доєднуйтеся до розмови. Перш ніж, при... Перш ніж розпочнемо обговорення, пропоную подивитися сюжет наших журналістів про, коорди... про координаційну раду трьох єпархій, яка проходила у Вінниці. Чим все скінчилося, бачили наші журналісти. Отже, дивімось.
Журналістка газети «тридцять третій канал» Ірина Зонова та фотограф Сергій Хіміч приїхали до храму Стрітення Господнього, аби висвітлити координаційну раду архієреїв трьох єпархій Української православної церкви Московського патріархату. Проте на вході їхній роботі почав перешкоджати охоронець храму.
Кто тебя звал сюда, что ты пришел сюда?
А что меня должны сюда звать?
А что ты должен тут появиться?
Ну кто меня должен звать сюда?
А что ты должен тут появиться?
Охорона дуже агресивно, дуже войовниче налаштована, почала нашого фотокора виштовхувати, виштовхувати, схопила за, за комір куртки, е, били, штовхали по шиї, по плечах, по, по всьому тілу. Е, схопився за його апаратуру, а там дорога апаратура, намагався виламати об'єктив, там такий довгий об'єктив.
А це вже редакторці сайту «Вінниця інфо» Анні Гаращук не дозволяють робити фото храму.
Я фотографувала просто територію навколо, то що тут багато цікавого, храм будується.
Так, так. Так, так.
Підійшов до мене чоловік і каже: відійдіть звідси. Я питаю, чому я повинна відійти? Він каже, бо тут не можна фотографувати. Коли я запитала, назвіть, будь ласка, своє ім'я, мені в грубій формі сказали, яка вам різниця, яке в мене ім'я.
Після завершення ради прокоментувати ситуацію вийшов митрополит Тульчинський і Брацлавський Іонафан.
Я тут такий же гість, як і ви.
Все. Далі що?
Тобто, е, тобто, якщо зараз е, на- ну, наших колег забороняли проводити свою діяльність, тобто ви не можете нічого про це сказати?
Ні, наскільки мені відомо, вчора була оголошена акредитація для журналістів, які мають, могли б присутніми бути. Але це наше зібрання внутрішнє, так?
Угу.
І не на всі, знаєте, бувають зібрання е, е, Ради безпеки, і ви туди хочете.
Це внутрішня подія, тому, звісно, проходило у нас за зачиненими дверима, тому представників ЗМІ там не було. Щодо якихось силових дій стосовно журналістів, я можу сказати, що жодних вказівок того, такого плану ніхто нікому не давав. Якщо це мало місце, я, звісно, вибачаю, що таке могло бути, але це були або навмисні, або ненавмисні провокації, тому що, повторюю, жодних вказівок якось силовими мірами діяти на журналістів ніхто не давав і, звісно, і давати не міг, тому що ми в курсі, ми знаємо, що собою являє закон про пресу.
Журналісти газети звернулися в поліцію, проте, за словами речниці Нацполіції у Вінницькій області Анни Олійник, коли прибули патрульні, кореспонденти заявили, що жодних претензій до охорони храму не мають.
Отже, чому все-таки журналісти не змогли потрапити до храму?
Ну, перш за все, хочу привітатися з телеглядачами і з вами особисто, Різдвяним. Христос рождається.
Славімо його.
Е, ну, бачили, ми почули закінчення, тобто, власне, поліція нічого не зафіксувала. Тому то це були суб'єктивні оцінки, ну, от тої журналістки, скажімо, безпідставні, очевидно, раз нічого не було зафіксовано. Це по-перше. По-друге, я був учасником цих зборів і дійсно е, нам треба було зібратися для того, щоб розглянути ті питання, які зараз стоять перед нашою церквою, ті провокації, ті бруд, які виливаються на нас, і прийняти організаційне рішення. І тому спочатку нам треба було провести
А чому засідання було в закритому режимі?
для того, щоб нам оговорити внутрішні питання церковного нашого буття, прийняти організаційні питання. Це буде обговорення, і тому намічено було, що після закінчення зібрання буде дана прес-конференція або коментар прес-служби нашої.
Чи міг бути інцидент із медійниками, висвітлений у сюжеті спровокованою цілеспрямованою акцією, на вашу думку?
Журналістами? Думаю, так. Да. Якщо говорити тридцять третій канал, він, ну, це наш постійний, так сказати, е, журналістський ресурс, який достатньо часто негативно завжди відноситься до нашої церкви.
Відповідно до Томосу, справи церкви в Україні управлятимуться вільно у Святому Дусі і безперешкодно, без будь-якого іншого зовнішнього впливу. Я прошу показати інфографіку щодо витягу із копії Томосу.
Те, що стосується внутрішнього церковного управління, розглядається, судиться і визначається виключно ним і священним синодом, слідуючи євангельському та іншому вченню згідно із священним переданням і шанованими канонічними постановами нашої Святої Православної Церкви і настанові шостого канону Першого Нікейського Вселенського собору, який визначає, що якщо при спільному голосуванні всіх, яке буде справедливим і згідно церковного канону, двоє чи троє через власну схильність до суперечок заперечують, то нехай має силу рішення більшості. До того ж зберігається право всіх архієреїв та іншого духовенства на апеляційне звернення до Вселенського патріарха, який має канонічну відповідальність приймати безапеляційні судові рішення для єпископів та іншого духовенства помісних церков, згідно дев'ятим і шістнадцятим священними канонами четвертого Халкидонського Вселенського собору. У документі йдеться про канонічність і про певний механізм управління церковними справами. А чи є відповідно до Томосу новостворена українська церква канонічною?
На даний момент іще ні.
Чому?
Чому? Тому що Вселенське православ'я, воно складається із чотирнадцяти незалежних православних помісних церков. Свідоцтвом, що церква входить в Вселенську церкву, є визнання всіх помісних православних церков. Тобто на даний момент і ще не було вітальних телеграм ні від, ні від кого. На даний момент після вже надання Томосу три церкви заявили про неприйняття. Це перше. Друге, саме основне.
А які три церкви про неприйняття заявили?
Польська, сербська, антіохійська. Раніше про цей процес негативно відзивалися інші церкви. Але перше я хочу що сказати, що наша церква – це є українська православна церква. Тобто ми не є московський патріархат. Ми такою стали в дев'яностому році. Теж за грамотому, грамотою, це на українській мові, на грецькій це Томос, на московського патріарха. І ми стали теж незалежною церквою. Більше того, ми замали більше свобод і повноважень, чим нині створена структура П Ц У, скажімо.
Тобто у вас є окремий документ, теж Томос, наданий у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Звичайно. Звичайно. Да.
І чому, відповідно до нього, ви маєте більше повноважень, поясніть?
А я поясню, да, от я можу показати, от вона, грамота ось ця. Це ми листівку навіть таку зробили. Ну, по-перше, нинішня церква не є автокефальною, яка створена. Просто людям використали це слово, кажуть, ви називаєтесь автокефальна. Але що таке автокефальна церква? Авто – це є сам, кефалос – голова. Да? Сам для себе голова. Але цей Томос, який наданий е, Константинополю, він однозначно каже, що е,
Ви ознайомлювалися з текстом, да?
Для, для авто, звичайно, для автокефальної церкви України, тобто автокефальна церква України визнає, визнає головою Святійший апостольський патріарший Вселенський престол.
Да.
Тобто він визнає зверхність Константинополя, він є для нього голова. Ну, дві голови не може бути, тільки одна голова є автокефальна, да, тобто автокефас голова, а друга тоді вже не зовсім така, це по-перше. По-друге, відповідно до Томоса, всі організаційні, канонічні питання вона повинна узгоджувати і радитись. І тому тоді через цей Томос Константинополь замав вічне таке, відповідно до Томоса, якщо буде зберігатись, право контролювати цю церкву. І ця церква завжди буде залежна. От чому є проблема. Є ще інші аспекти, скажімо, це суд, навіть починаючи із там, священників, це теж форма прояв незалежності, те, що мир не видається і так далі. Ті церкви, які є патріархальні, вони не мають незалежності абсолютно і ніщо не узгоджують, не узгоджують з Константинополем. Тому-то, перше, нова церква створена, але тільки об'єднали ті церкви, які були розкольницькі, Київський патріархат і Українська автокефальна церква. Я це слово використав, не то, що там ми їх обзиваємо, скажімо, а це то, що Вселенське православ'я, то всі православні церкви, і донедавна Константинополь визнавав їх неканонічними, безблагодатними і розкольницькими. Вони об'єдналися, і поки не визнання, нема визнання інших церков, вони не можуть стати і не є канонічною церквою.
А як підписання Томосу у Стамбулі от у січні недавно вплине на функціонування Української православної церкви Московського патріархату в Україні?
В цьому проблема. Угу.
Чи вплине воно взагалі?
Вплине. З одної, <laughs> яким чином, да?
Яким чином?
Як воно впливає? Тобто, з одної сторони, вже на кількох службах я зі своїми парафіянами е, обговорюю ці питання, от, і говорю, що ви знаєте, от у нас добрі стосунки, у нас достатньо такий потужний храм, і в нас радісна, добра така е, атмосфера. І говорять, ми щасливі, і нас все задовольняє. Якщо навіть організація новостворена, але по великому рахунку, я сказав, об'єднались дві організації: Українська православна церква, Київський патріархат і автокефальна. В Вінниці у нас, це поруч зі мною, воїнів-інтернаціоналістів, Київський патріархат на революційний автокефальна церква. У нас ніяких битв не було і суперечок. Одні люди ходять до них, інші ходять до нас. Тому я кажу, ви створили нову структуру, нехай вона по-новому називається. Ну, будуйте собі храми.
Тобто це буде суто нова структура?
Але прикро, прикро, звичайно, ну, на базі цих, але прикро, як ми бачимо, що нам заявлено, що в нас будуть відбирати монастирі Києво-Печерську лавру, Почаївську лавру і так далі. Уже нас храми відбирають через державний тиск.
Звинувачує нас в якихось,
А як щодо назви Російська православна церква, ну, ви згодні її змінити, як пропонують парламентарі?
ну, звичайно, не згідний, тому що, ну як ми можемо стати? Я вінничанин. І ми стали Українською православною церквою, і ще радянська Україна нас зареєструвала, що ми Українська православна церква. Незалежна Україна нас зареєструвала, що ми є Українська православна церква. Це є наше зареєстроване ім'я і статус. І такими ми є, тому що ми об'єднуємо виключно українців, які тут проживають. І тому то як це нас по-іншому називати? А хто ми є? Чому це ми російська? Так от знову ви згадали Томос, так якраз по Томосу, по Томосу е, він дає, що от в Україні буде так звана православна церква в Україні, да? Але всі українські діаспорні церкви Константинополь собі забирає, скажімо, тобто вже є позбавлення. О, але ми існуємо, ми об'єднуємо українців. І якщо по Томосу Константинополь має відкрити тут свої храми і монастирі, то Руська православна церква абсолютно не має по ось цій грамоті, не має права відкривати свої храми. Якщо не має права відкривати в Україні, тому що ми це так вимагаємо, Руська православна церква, чому ми маємо стояти Руська православна церква?
На Вінниччині понад двадцять приходів вже перейшли до нової православної церкви України. Про що, на вашу думку, свідчить ця цифра?
Ця цифра е, свідчить, якщо Вінницька єпархія близько чотирьохсот п'ятдесяти, то це зовсім невеличка кількість, це по-перше. По-друге, не стільки парафії перейшли, а скільки священники. Тобто, я до чого, священники перейшли, люди вийшли на вулицю, от в чому ситуація.
А чи боретесь ви за свої приходи, скажімо так?
Був, бувший, ми, ми намагаємося організувати, але ви розумієте, в чому справа? Ой, от коли люда, людина совіслива, вона не може проявляти агресію. Тобто, якщо взяти, наприклад, п'ятнадцять років назад, двадцять років назад, Київського патріархату в Вінниці як кіт наплакав. Тобто ми маси могли їх задавити, але ми ніколи не дозволяли, ніколи ніякого насилля. Поважаючи право, тобто кожному людині вірувати, як і хоче.
А зараз є насилля?
Да. Так от, виходить так, по відношенню до тих парафій, які перейшли. Священник перейшов, оформив документи, до кінця оформив. А люди то всі вийшли, які віруючі були. Тому тут недавно стрижики були, всі ті парафіяни храму, вони е, виказували своє незадоволення тому священнику, що нас обманув. Ти ще неділю назад нам говорив, ти ніколи не будеш поминати Філарета, тому що він розкольник, а тепер для тебе він є патріарх в Україні, нехай навіть почесний.
А якщо ініціатива йде від самих прихожан перейти до нової православної церкви України, як мають реагувати священники?
Тут ніякого супротиву якби не буде, в тому плані, що якщо це абсолютно віруючий виясне, це право. Але чаще всього це робиться все навпаки. Тобто бувший митрополит Симеон був нашим керуючим, він переформив всі будівлі на себе, передав собор. Вдруг він перейшов в іншу організацію, яка ще навіть не зареєстрована, але весь дитячий хор звідти вийшов, священники в більшості вийшли, і подікани його вийшли.
Парафіяни вийшли, зараз наші храми переповнені парафіянами собору. Люди цього не знали. Це в тайні було зроблено з їхньою спиною. Отак не повинно бути. Пастор не поступає по відношенню до своїх пасомих парафіян. Не поступає так от тайно і викидаючи їх на вулицю. От і все.
Ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ви в ефірі. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ви мене чуєте?
Представтесь, представтесь, будь ласка.
Я Валентина Михайлівна з Липовецького району. Ви мене чуєте?
Так, ми вас чуємо, ставте своє запитання.
Ой, я так волнуюся, але я хочу е, е, сказати, що треба добре знати історію всім і священникам, і журналістам, що чотириста п'ятдесят років назад московський цар відібрав у Києва митрополію і разом з тим самим Томосом чотириста, в тисяча чотириста сорок восьмому році в нас в Києва була відібрана ця митрополія.
Не, не хвилюйтесь.
І зараз ми на кінець це все вернули собі обратно. То чого це Москва ще з нас хоче? Хай від нас відчепиться, і йде в Росію, і там собі править, а не нами тут руководити, вибачте. І Печерська лавра, чекайте, про Печерська лавра побудована Ганною Гольською, польською поміщицею, то вона не московська, вона теж, поляки можуть її відібрати. Треба хоч трохи знати, читати історію в архіви, поїдьте в Суздаль, Володимир і знайте ці архіви. Но про митрополію це ви повинні знати.
А, а в чому ваше запитання полягає?
Питання полягає взагалі-то не питання, а я просила, ну ми всі просимо, щоб московські батюшки, ми хочемо мати свою церкву, як мали чотириста п'ятдесят років назад, щоб вони від нас відчепилися, від українців. Все, оце таке.
Добре, дякуємо за ваш коментар.
Да, це зрозуміло, да, оце...
Отже, пане Володимире, як ви можете прокоментувати от такий от коментар жительки Вінниччини?
Да, от буквально сьогодні розмовляв зі своїм однокласником, да, своєї батьківщини з Вінниччини. Я вінничанин, ви розумієте, з Вінницької області, в Вінницькій області народився, з п'ятнадцяти років проживаю в Вінниці, да, вінничанин. Тобто не, я не є не російська церква, не є ні москаль. Хоча ці, якби от, зерна ось тої якоїсь такі ворожнечі, да, пропагандистські, вони були постійно раніше, тому що ми займаємося лікарнями, ходимо безкоштовно хворим сповідати, причащати, підтримати їх. І мені колись один за відділенням каже, ти знаєш, я не вмію так розмовляти українською мовою, як ти, але скажи, чому ти москаль? Тобто мені, вінничанину, українцю, він от такі питання задав, так і зараз. Тобто я не є москаль, я священник Української православної церкви, яка об'єднує українців, яка має, яка незалежна Також само має свого предстоятеля, яка вибирає, який вибирається із числа українського єпископату, тільки українським єпископатом. Все. Ніхто не має права його смістити, ніякий московський патріарх. Ніякі гроші не йдуть з дев'яностого року туди. По відношенню історичної довідки, люди просто дійсно не знають історію, скажімо так. Вони не знають того, що Русь хрестилася тисяч років назад і була утворена, раз Русь хрестилась, Руська православна церква, в складі якої була Київська митрополія, вона була головною. Але коли Батий зруйнував Київ до сімнадцятого століття, спочатку він був повністю зруйнований, і до сімнадцятого століття там дуже мало жителів проживало, як місто не піднялося. Тому то київський митрополіт перебрався спочатку Володимир, потім в Москву. І тому то московський патріарх, до речі, він є послідовник іменно київських митрополітів, які перебрались туди. Це по-перше. По-друге, якщо говорити про цю Київську митрополію, яку говорили, ніяка Москва не забирала, скажімо так. В свій час була єдина Руська православна церква, коли Константинополь відпав в католицизм, в унію, на вимогу Папи Римського, той Константинопольський патріарх, який проживав в Риму, він розділив єдину Руську православну церкву, і для тих єпархій, які знаходились під владою Польщі, він утворив нову Київську митрополію, але розірвав єдину церкву. Тому то в тисяча шістсот вісімдесят шостому році оця відірвана Київська митрополія повернулася назад в єдність Руської православної церкви, як була. З дев'яностого року, оскільки ми досягли розвитку свого, діти виросли, да, і одружилися, ми стали незалежною Українською православною церквою. Все.
А ми маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Представтесь, будь ласка.
Я Сидорович Оксана, жителька міста Вінниці. І хочу зауважити, якщо можна, пару слів.
Яке ваше запитання?
Я повністю погоджуюсь з попереднім дозвонювачем в вашу студію і підтримую цю жінку, і хочу звернутися, по-перше, Христос народився.
Славімо його.
Славімо Його!
Славімо Його! І в такі славні і е, світлі дні цього свята е, оцей настоятель, е, е, я не знаю, отець Володимир, по-моєму, так?
Володимир.
Да, отець Володимир, я низько вам кланяюсь, але хочу сказати і зауважити, що ніхто нікого не обманював. І е, я також являюся прихожанкою е, собору, і знаю, і було е, зібрання, і ми знали, що наш е, преславний е, Симеон переходить в українську автокефальну церкву. І ми бачили, як це йому дуже тяжко. І да, деякі люди поуходили, але більшість ще й і добавилися. От вчора в храмі було не пройти, не, про, не протовкнутися. Люди дуже радіють, що е, е, Україна нарешті, нарешті за триста тридцять три роки здобула цей Томос, оцю незалежність.
І це дійсно духовна незалежність України. Вона рівноцінна незалежності державності нашої славної України. І не поплюжте, будь ласка, не поплюжте, будь ласка, нашу віру. І є у вас своя дорога, ви хочете викладати і проповідувати віру в Московському патріархаті, в церквах Московського патріархату. Будь ласка, у вас є своя, свої люди, є свої прихожани. Ніхто вас туди не забороняє вам. Ми хочемо мати свою церкву, яка буде молитися за Україну, буде відспівувати наших воїнів, Боже, буде освячувати. У мене дочка хотіла освятити, ну, за кому піти в церкву Московського патріархату, хоча при цьому дочку в Києві освяти, ну, похрестили в, в Київському патріархаті. Їй не дозволили. Отакі є ситуації. Тому я вас дуже щиро вітаю з цим святом і, будь ласка, не поплюжте це свято.
Дякуємо вам за коментар. Дякуємо вам за коментар. Отже, пане Володимире, чи дійсно є отакі от нюанси із хрещенням і вінчанням у різних патріархатах?
Да. Е, звичайно. Але це завжди було і є. Да? В тому плані, якщо е, людина католик, ми її не відспівуємо, то його католицька церква повинна відспівати. Да? В той період, коли ці церковні організації, тобто не належали до православ'я, їм було заборонено служити в всіх церквах всього світу, ви розумієте? Їх не допускали ні в Єрусалим, ні на Афон і так далі. Ви розумієте, в чому справа? Тому то ми притримались канонічного права, яке є в Вселенській православній церкві. Все. Це по-перше. По-друге, ми на всіх службах молимося за нашу державу, владу і військо. По-третє, мене дякували деякі воїни, які вернулися живими, такі, говорять, вашими молитвами були, тому що він таки вийшов з окопа, тут бомба, друзів не осталося. Ви розумієте, в чому справа? Тому то і візьмемо наш зошит сорокоуст за воїна воїна, скажемо. Хто є військовими, молимося, скажемо, хай Господь їх береже від біди, скажемо. Ми такі проти гріха, проти ненависті, а ми є вірні не тільки церкві, але вірні громадяни української держави. От і все.
шостого січня до стін Хрестовоздвиженського храму у Вінниці прийшло декілька сотень вінничан. Що вони вимагали, у нас є невелике відео з цього приводу, я прошу його показати.
Це, це не є церква добра, це є церква, яка освячувала зброю.
Отже, пане Володимире, що це була за акція? Чому прийшли вінничани? Що вони хотіли почути, зокрема від митрополита Вінницького і Барського Варсонофія? Розкажіть нам детально.
Ну, там не тільки вінничани були, там молоді хлопці, дівчата, в тому числі не з Вінниці, там з Бару приїхали. Е, вони представилися як правий сектор, навіть показали свої от якісь там посвідчення. Е, вони рахують, що ми є якась е, негативна церква, і вони проводили таку акцію. Без всякого страху і боязні. Наш владика підійшов поспілкуватися, оказується, люди, люди далекі від віри, нічого не розуміють. Ту листівку, яку вони показали, написано була, нема просто як. Там просто з помилками було написано, і причому для них авторитет це Рефат Чубаров, тобто мусульман, який розказує, які є утиски в Криму, скажімо так. Розумієте? Все, три години закінчилось, зразу їхні крики, все, три години зібрались і пішли. Тобто це спланована була акція, очевидно, навіть проплачена, скажімо, да і все. Просто акція така. Коло наших храмів. Але знову це для суспільства повинно бути негативний знак. Ну чому це йде таке розпалення ворожнечі? Ми тут жили, були на цій землі, і ми молимося, як тисячу років ми молилися з прийняття віри. Ми ні в чому не змінили.
А чи готові ви співпрацювати з новоутвореною церквою?
Е, співпрацювати готові, готові, да? У нас кілька разів вже е, кидали, да? Тобто, власне, і Симеон з нашим владикою Варсонофієм зустрічався, від, обіцяв віддати документів. Як ви сказали, тільки двадцять парафій перейшло з чотирьохсот п'ятдесяти, і тільки там десять священників із двохсот п'ятдесяти. А наші документи владика так і оставився. Це документи на священників, на громади і так далі. Поки це все не передається і багато чого чиниться недобро. Звичайно, готові співпрацювати чисто як людські стосунки. Те, що торкається церковних стосунків, вони мають базуватися на основі канонічного права, яке є в Вселенському православ'ї, за допомогою і помісних церков Вселенського православ'я. От і все. В тому числі їхні листи предстоятелі помісних церков до Варфоломія були те, що це компетенція все православних зборів помісних церків. Вони повинні визнавати цю структуру, що це є новостворена автокефальна церква.
Нагадаю, ви дивилися програму «Тема дня». Томос та перспективи діяльності Української православної церкви Московського патріархату обговорювали ми сьогодні. У мене в гостях був Володимир Тютенко, настоятель храму святителя Луки Кримського у міста Вінниці. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось на Суспільному.